Існує певний зв'язок між ціною та якістю товару чи послуг. Дорожчі товари часто мають вищу якість через використання кращих, дорожчих преміальних матеріалів та новітніх технологій. Однак це правило не завжди є абсолютним і зовсім так не працює на практиці. Іноді можна знайти доступні товари з високою якістю та за доступними цінами. Ціна та якість часто взаємодіють в економіці. Висока ціна може вказувати на використання якісних матеріалів та новітніх технологій. Однак ринкова конкуренція, маркетинг та бренд можуть також впливати на ціноутворення та загалом на цінову політику вашої компанії чи бренду. Важливо збалансувати ціну та якість відповідно до потреб споживача та конкурентного середовища. Цінова політика компанії може визначатися різними стратегіями. Перше – це преміальна ціна за вищу якість, стратегія низьких цін за рахунок масовості або сегментоване ціноутворення для різних цільових аудиторій. Також важливо розуміти, що споживачі оцінюють співвідношення ціни та якості при придбанні товарів чи послуг. Взаємозв'язок між ціною та якістю може залежати від конкретної галузі чи товарної категорії, яку надає безпосередньо ваша компанія чи бренд. У деяких випадках висока ціна може створювати сприятливий образ для вашого бренду, але і з інакшої сторони це може негативно відобразитися на вашому бренді. А про українські бренди, компанії, які стараються, щоб їхня ціна та якість відповідали один одному, розкажуть мої колеги.
На українському ринку є різні компанії, які демонструють зв'язок між ціною та якістю в своїх продуктах. І перше – це Сільпо, як роздрібна мережа супермаркетів в Україні, спрямовується на різні цінові сегменти, щоб задовольняти потреби різних клієнтів. В їх асортименті можна знайти товари різної якості та цінової категорії, що відповідає стратегії сегментованого ринку. Наприклад, у них представлені як брендові продукти вищого сегменту, так і економічні альтернативи, що якраз таки враховує різницю в уподобаннях і можливостях покупців. І друге – це Розетка, як онлайн-роздрібна платформа в Україні, яка надає широкий асортимент товарів, включаючи електроніку та техніку. Зазвичай вища ціна на певні товари на Розетці може показувати їхню вищу якість, передові технології або брендовий статус. Але вони також пропонують товари різних цінових категорій, щоб враховувати різні потреби та вподобання споживачів.
Алло, як інша онлайн-роздрібна компанія в Україні, також працює в різних цінових сегментах. Вища ціна на деякі товари на Алло може свідчити про їхню вищу якість, технології чи брендовий статус. Алло намагається задовольнити потреби різних клієнтів, пропонуючи різні варіанти продуктів у різних цінових категоріях. Молокія, як виробник молочних продуктів в Україні, зазвичай відома своєю акцентуацією на якість та натуральність продукції. Вища ціна на продукцію Молокії може відображати Використання якісних інгредієнтів, дотримання стандартів виробництва та бажання підтримувати образ якісного бренду. Взаємозв'язок ціни та якості може бути важливим для споживачів, які цінують надійність та харчову цінність продуктів.
Також я б хотіла згадати про Notino, це онлайн-роздрібник товарів для краси та догляду в багатьох країнах. Часто Notino визначає свою позицію на ринку через комбінацію ціни та якості. Зазвичай вища ціна на деякі косметичні чи парфумовані товари може вказувати на їхню вищу якість, чи навіть використання якісних інгредієнтів та брендовий статус. Notino може намагатися представляти асортимент, що охоплює як високоякісні продукти вищого цінового сегменту, так і більш доступні альтернативи для широкого кола споживачів. Notino як інтернет-магазин для продажу товарів у сфері краси також може враховувати попит споживачів на різні цінові категорії та якість продукції. Вони можуть пропонувати асортимент, який включає як відомі бренди вищого сегменту і за вищою ціною, зрозуміло, так і менш відомі, але якісні бренди або альтернативи за більш доступними цінами. Також я б хотіла згадати про Notino, це онлайн-роздрібник товарів для краси та догляду у багатьох країнах. Часто визначає свою позицію на ринку через комбінацію якості і ціни на деякі косметичні чи парфумовані товари. Може вказувати на їхню вищу якість чи якісь особливі інгредієнти та брендовий статус. Notino може намагатися представити свій асортимент, що охоплює як високоякісні продукти вищого цінового сегменту, так і більш доступні альтернативи для широкого кола споживачів. Notino як інтернет-магазин для продажу товарів у сфері краси також може враховувати попит споживачів на різні цінові категорії та якість продукції, звичайно. Вони можуть пропонувати асортимент, який включає як відомі бренди вищого сегменту і за вищою ціною, так і менш відомі, але якісні бренди, які альтернативи такі так звані за більш доступними цінами для населення.